Друзі, вітанечко! У цьому ролику ми з вами детально оглянемо кабінетні крісла нашого власного виробництва моделі Presidents. Це є крісла нашого власного виробництва, які ми виготовляємо ось в такому варіанті на хрестовині та на коліщатках, а також на ніжках. Виконуємо їх вручну, повністю з натуральної шкіри люкс гатунку італійського виробництва. За потреби ми завжди покупцеві можемо надати примірник, взірець шкіри, з якої виконано його крісло. Погляньте, яка м'якість шкіри, приємна на дотик. Методом каретної стяжки ми виконуємо спинку крісла. Велике сидіннячко. Декорація декоративними цвяшками, красиві масивні підлокітнички, також такі декоративні вушка крісла, вигляд з боку крісла. Наголошую на тому, що при виробництві цієї моделі крісла нами не використовувався шкірозамінник, ніяка екошкіра взагалі. Повністю все абсолютно від А до Я в натуральній шкірі. Вигляд хрестовини мультиблока ззаду спинки. По механізмах. Крісло обладнане найякіснішим механізмом мультиблок. Він є багатофункційним, розрахований на навантаження до ста п'ятдесяти кілограмів. За його допомогою є можливість регулювати висоту крісла сидіння, регулювати жорсткість гойдання, гойдатись та обирати один з п'яти кутів нахилу крісла. Як користуватися цим механізмом, ви можете знайти на нашому сайті та на нашому YouTube каналі. Далі йде поршень в чохлі, металева хрестовина, яка оздоблена накладочками з натуральної деревини, і п'ять коліщаток. Друзі, в описі до цього відео міститься клікабельне посилання на наш сайт, саме на ці крісла. Там є уся додаткова інформація щодо них, зокрема фотографії, опис, параметри, наші контакти, ну і, звичайно, актуальна ціна на момент перегляду вами цього відеоролика та на момент придбання цього крісла. Ми вам дякуємо за увагу та бажаємо гарного дня.